Ми будемо робити на айрані, але я теж знаю, і я коли виставляв в своїх соціальних мережах рецепт, то дуже багато людей писали саме з м'ясом і на бульйоні. Тобто додають і яловичину, яловичий бульйон, ну, з курячим бульйоном.
На бульйоні.
І мені це така версія. Ой, зараз в ресторанах і з креветками, і з омарами. Все залежить від того, скільки грошей хочуть взяти за таку просту страву.
Ну, від можливостей гаманця.
Ну, так, це точно. Все дуже просто. Треба взяти овочі. Зазвичай це картопля, яйце, огірок і редис. Потім додаємо зелень. Але я не знаю, як люди готують у себе вдома. Ми робимо, ну, я роблю ще соус. Я додаю ще сметану, додаю жовтки і гірчицю. Я вас попрошу це зробити, якщо можна вас попросити.
Так, в мене вже є чудові рукавички.
Одягайте, так. Одягайте, я теж буду зараз робити. Це дійсно такий охолоджуюча страва. Його дуже приємно їсти навесні, тому що свіженькі огірки, редис. Взимку теж роблять, але без редису вже. Ось я вам ось так дам.
От, до речі, редис ніколи не додавала, але куштувала в одному закладі і такий, ну, знаєте, доволі незвичайний смак. Я знаю, що ще додають гірчицю. Я гірчицю не додаю.
Гірчицю додають в соус, який ми зараз зробимо.
Угу.
Це як додаток.
Що мені робити треба? Як вам допомогти?
Я зараз вам дам два жовтка. Ось так, вам один і ось другий жовток.
Угу.
Вам треба буде додати ще сюди пів ложечки гірчички і ложку сметани і зробити таку однорідну масу. А я буду різати овочі. Все просто. Просто ріжете якимось гарним кубиком, щоб це було гарно в тарілці. Тому що все, що ми їмо, має нам ще подобатись не тільки...
Ось так?
Да.
До речі, таке питання.
Угу.
Гірчиця, вона ж різна. Буває медова, буває французька, буває ще якась, тобто міцна, не дуже міцна, солодка. Яку краще брати? Або це залежить від того, як людині більше смакує?
Те, що смакує людині, так. Тому що я був колись в гостях і мені дали окрошку. Я не дуже люблю окрошку, чесно скажу. Але мені було дуже незручно сказати, що мені не подобається.
Ні.
Бо, знаєте, кажуть, ой, прийшов Алік Мкртчян, йому вгодити дуже важко. І тому я дуже часто їм в гостях. До речі, всі, хто мене дивляться, особливо мої друзі, які запрошують мене в гості. Я не такий вередливий, просто іноді не можу вам сказати, що мені це не подобається.
Я так навіть і не подумала. Так, цукор.
Цукор не додаємо.
Ні?
Так, можете додати трішки сіль і чорний перець.
А солі скільки?
Е, Ось так, да, можна трішки більше.
Трішки більше. Ось так.
Ось так, да. Треба пам'ятати, що якщо на айрані, якщо ви на бульйоні, то ваш бульйон уже має бути повністю ну, доведений до смаку.
Так, перцю скільки?
Перцю можна трішки більше.
Ага, тобто він не зіпсує смак.
Ні, наоборот, надасть не буде.
А не буде дуже гостро?
Не буде.
Так, я думаю, зараз всі почули, що перцем можна не шкодувати. До речі, таке питання, от перець. Зараз доволі часто в супермаркетах можна побачити суміш перців, там, де багато різних перців змішано. Таку суміш можна додавати або виключно чорний перець мелений.
Так, можна додавати таку суміш, більш того.
Так, я правильно все роблю, ні?
Все правильно, треба зробити однорідну масу. Так. Треба додавати таку суміш, ой, брати, купувати. Я поясню чому. Дуже багато домогосподарок, які не використовують взагалі спеції. Вони бояться, особливо молодь. Вони не розуміють, де і куди її використовувати. Так от, суміш перців, там є духмяний перець, там є білий перець, там є рожевий перець, червоний перець, чорний перець. Там 9 видів має бути, 9 видів перцю. І я вам прям рекомендую. Дуже круто навіть взяти просто свіже м'ясо і замаринувати сіль і суміш перців. Це вже буде дуже смачно.
Ну, чесно кажучи, спитала не даремно, тому що в мене багато спецій вдома стоїть. І є, ну, зрозуміло, і мелений перець, і горошком, але найбільше мені все ж таки подобається саме суміш перців, причому не коли вона дрібна, а коли вона така, знаєте, більш крупна.
Так. Ну, я беру суміш перців горошком і вже засипаю в млинок, і ну, тоді воно прям так, от тоді воно прям дуже-дуже ну, смачне і більш ароматне.
Угу. Безпосередньо перед тим, як використовувати. Так, ну, наче в мене щось...
Все виходить у вас?
Наче виходить більш така однорідна маса все ж таки вже.
Да, додавайте вже сметану.
Так, скільки сметани додавати?
Ложку таку, добру ложку. У вас майже вийде зараз майонез. Хтось додає просто майонез, хтось додає, ось робить такий соус.
Чудово. Так, 20% сметанка в нас.
Так, пожирніше треба <laughs> взяти. Хтось на вершках робить, до речі.
Отак вистачить чи ще трішки?
От, да, вистачить.
Чудово.
Так.
До речі, колись куштувала окрошку з газованою водою.
О, бачите, як у вас...
Ну, це був, знаєте, такий студентський варіант, як то кажуть, економ-пакет. Але таке ж доволі цікавий смак.
Роблять, якщо є ось така заправка, як ви робите, то роблять і просто на воді, ви знаєте, на такому газованому або просто з пляшки взяти воду і так само заправляють.
Угу.
Ну, не знаю, бувають люди, у яких там алергія на лактозу, наприклад, так?
Так.
То в такому випадку краще дійсно зробити або на квасі, або на бульйоні.
А от, до речі, щодо бульйону, ну, знаєте, я це називаю, як то кажуть, по-багатому, якщо можна так сказати.
Так.
Чи можна одночасно в окрошку класти і ковбаску варену, і м'яско?
Можна. До речі, мені більше подобається без ковбаски і без м'яса, тому що все ж таки це такий весінній, ну, весняна страва, яка має бути легкою, без, знаєте, без там ковбаси. Ну, можна додавати ковбасу, можна додавати курку, можна додавати яловичину. Знаєте, от стосовно історії бульйону, у нас ми ще не у Франції. Щоб сказати, щоб у кожного вдома був бульйон готовий для приготування страв.
Угу. А от якщо, ну, говорити про окрошку, зараз ви кажете про ту, яка без м'яса, без ковбаски.
Угу.
Якщо, ну, мова про такий більш дієтичний овочевий варіант, що ж краще обирати взагалі?
Ну, класична, дійсно історична – це квас з чорного хлібу.
Угу.
Але в ресторанах, я ж кажу, варіацій дуже багато. І прям сказати, що краще, для кого краще, люди, як правило, вибирають те, що їм більше смакує.
Угу. Можна таке питання не про окрошку, а загалом про нарізку, про нарізання.
Да.
Я бачу, зараз ви так обережненько, акуратненько все це робите, але доволі часто в мережі можна побачити, як шеф-кухар бере так раз і бах, і все покришив. Наскільки це складно робити?
Це не складно, коли ніж спеціальний, це не шефський ніж, і дуже, дуже важко буде зробити таку нарізку, так, ну, з таким ножем маленьким. Це не важко, це просто, знаєте, досвід
Ну, тобто, все одно досвід потрібен.
потрібен, звичайно, як і в будь-якій іншій роботі.
Так, в нас залишилося не так багато часу, але дуже хочеться, власне, завершити нашу страву.
Так. Я вже закінчую. Ви можете вже підготувати тарілку, відкрити айран.
Тоді я зараз візьму у вас айран, щоб не заважати.
Угу.
Його треба перемішувати ось так?
От гарно зболтайте. Так.
Айран не вживаю, але підсвідомо зробила все правильно.
А чому?
Ну, трішечки не моє це, як то кажуть.
Не ваше, да? Ну, дуже багатьом людям не подобається айран.
Але ж кажуть, що він дуже корисний. Чи дійсно це так?
Дуже корисний, так, він навіть піднімає імунітет. Дивіться, у нас як гарно в тарілці.
Так, скільки наливати?
Я вже можу знімати свої перчатки.
Я поки що буду так.
Що ми робимо? Ми або замішуємо класично, як роблять. Я хочу, щоб глядачі побачили, коли ви щось готуєте, щоб все це було ось так от кольорово у вас в тарілці.
Розкладеним.
Так. Ми можемо зразу заправити його. Як правило, заливається айран.
А чому по колу саме?
Ну, щоб гарно було. <laughs> Юля, все має бути так, естетично.
Для естетики.
Дивіться, і ось коли заливаєте, ось таку ложку кладете от сюди, оцієї вашої заправки гарнесенько. Ваша окрошка готова.